Усім привіт! Сьогодні ми будемо. Ось ми робили дівчинку, а їй потрібна друга. Де наша дівчинка, я показати вам хотіла її. Ось вона, ось така смішнесенька, правда, така крута. А малюємо ми хлопчика. Ось ми малюємо хлопчика, але ми не як дівчинку малюємо. Я вам покажу, як правильно його малювати. Ось ось така футболочка, ручки можна домалювати самим. Ось так. Так, далі. Далі ми беремо коричневий, який вам подобається більше, пластилін. Беремо отакий шматочок, відриваємо, скільки у вас вийде маленьких кусочків. Ну, шматочків. Пару таких, ось таких шматочків, таких. І їх отак, як отак, як круг зробимо. Як круг. Ось такі маленькі кружечки, маленькі, скільки у вас вийде, але не дуже такі манюські манюські. Очко робимо в хлопця. Ось треба, треба пару маленьких кружочків, які у вас вийдуть. Ось зараз ось, ось стільки потрібно кружочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять кружочків. В кого десять вийшло, нічого страшного. Ніж більш більше, ніж краще. Ось. І при... причіпляємо. Ось так розкатуємо і причіпляємо. Скільки у вас вийшло, скільки буде волосинок у хлопчика. Тільки такі будуть як у дівчинки, ну нічого, можна зробити трішки довші, якщо у вас вийде тільки. Куди ти вже там впав? До мене пластилінчик впав. Так. Ми робимо, виходимо за наш за нашу, котору ми намалювали. Далі ось так, ось так, раз. Раз, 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 раз. Ось так. Ми у хлопчика не на одному місці будемо. Ось, я думаю, що на одному місці ми не будемо робити. Ось там потрібно приклеювати і розмальовувати. Ми швидесенько зробимо це все, якщо буде виглядати наші волосся хлопчика до наші межі.
Ось наші межі хло- волосся хлопчика, то нічого. Можна так зробити. Ось, ось зараз я вам покажу, як я це зробив. Ось, ось, ось. Ось так. Ось такий наш хлопчик. Далі ми розмальовуємо. І ще можна один зробити, один такий великий. Ну, два таких великих. Ось можна три зробити таких великих. Ось. Зараз буде краще ще. Краще і краще. Можна потім повідрізати. Швидше, швидше. Швидше, швидше. Ось. У мене ось такий хлопець вийшов. І малюємо, звісно. Ну, кольора хлопців, блакитний і синій можна отак. Тух, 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 тух. Ось розмальовуємо нашого хлопця. І до побачення буде скоро. Так, далі, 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 далі. Все, ось так. І усім до побачення!